Справжнє дитяче свято прийшло до селищ Чортомлик і Гірняк, що входять до міста Орджонікідзе. Там відкрили дитячі майданчики. Подарунок підростаючому поколінню зробив народний депутат України Андрій Шипко. Забавки для малечі були побудовані в рамках його соціальної програми.
У нас карта города, где расписаны каждые жилмассивы, дворы. То есть и у нас четкий план есть, где мы хотим охватить вот такими добрыми, светлыми уголочками весь наш город. Но в этом году мы еще поставим не меньше 10-15 площадок.
Майданчики встановили безпечні, їх будували за спеціальною технологією. Спочатку облаштували так звану подушку, на якій потім і розмістили каруселі, гойдалки та гірки. Юні мешканці Орджонікідзе віддячили депутату творчим, танцювальним флешмобом і піснями, а також вручили Андрію Шипку власноруч зроблений оберіг.
Мы приехали, так обрадовались, потому что мы год ходим, нет площадки, нет, ну так детям где развеяться, только на стадионе. А сейчас, ну, конечно, очень довольна. Двое детей, они постоянно тут играют, им нравится. Да, Кирюш? Да.
Того ж дня, але вже в Нікополі, народний депутат вітав з професійним святом своїх колишніх колег-лікарів, вручив грамоти Верховної Ради та годинники. Медики, в свою чергу, дякували Шипку за його зусилля у парламенті, а саме за те, що намагається не допустити бездумного скорочення лікарень та фахівців. Він неодноразово заявляв, що реформа – це зміна системи, але ні в якому разі не урізання коштів на медицину і звільнення лікарів. Закінчили свято піснями. На стадіоні «Електрометалург», де відбувалося нагородження, виступив відомий український співак Павло Зібров.
Посміхайтесь, посміхайтесь, люди добрі, посміхайтеся, і буде все гаразд.